26 освітян та соцпрацівників стали учасниками тренінгу з психосоціальної підтримки дітей ВПО. Після навчання спеціалісти працюватимуть із малечею і підлітками у так званих безпечних просторах. Таких на Хмельниччині готують відкрити 10.
Зі школ спеціалісти можуть бути соціальні працівники або психологи, тобто, ну, це все вкомплектовано, тому що будуть і навчати наші методології, але якісь базові, тобто, ну, потрібно, щоб були, тому що допомагати в навчанні повинні буде один спеціаліст, який буде саме з ними займатися навчанням, а інший буде більш соціальний або психологічний, бо буде психологічна підтримка за нашою методологією.
Одна із спеціалізованих кімнат з'явиться й у Красилівському професійному ліцеї.
У нас зараз 12 осіб, але в цьому році йде набір, і їх буде набагато більше. І в громаді є багато, загалом в громаді біля 3,5 тисячі є таких внутрішньо переміщених осіб, з них є багато дітей різного віку. І тому це дуже важливо, щоб ми такі освітні простори створювали для них.
Методологія, за якою відбуваються тренінги, має назву «Рух, ігри, спорт та креативність».
Ми переграли трішки спортивний інвентар, психосоціальний розвиток. Так, ми взяли, ну давайте по гімнастичним палицям, так взяли, так і перетворили їх на такий інструментарій, на те, щоб діти були на згуртованість, на концентрацію уваги, наприклад, так, на те, як також відслідковувати себе в групі.
Проєкт ініційований 5 організаціями та благодійними фондами, які спеціалізуються на роботі з дітьми. Одна із них – швейцарська компанія «Terre des Hommes», яка з 2015 року працює у Луганській та Донецькій областях.
Ми розширились та робимо більш масово це, ну, на більшість людей, щоб покращити їх житла, їх якісь потреби.
Ми будемо давати методичний супровід саме освітнього компоненту і методичний супровід саме соціально-психологічної підтримки. Тобто створювати нові ініціативи, робити якісь заняття, давати повністю структуру всього, що буде відбуватися.
Ірина Кондратюк, Володимир Паламар. Новини міста.